Називається "Море". Море на берег обвалиться тоннами битого скла, тріском відколотих скель викинеться на рійню, піснею грому простелиться кожне слівце, кожен склад. Море цілує в уста суші в невинному ню. Бриз обдуває турботливо юну, тремку наготу. Ніжно, мов іскорку, що оберігав Прометей, море, картинки минулого спраглим очам наготуй. Море кивне і сліди босих сердець промете. Ляжуть на тло зморшок берега сиві патлаті віки. Хвилі, майстри ремесла, з мушель складуть вітражі, фрески епох дрібно бризками виведе вітер в'юнкий. Справжні художники вод пензлі взяли, вірте ж їм! Дихає, грає, хлюпочеться жвавий верткий організм. Наче життя все дає і відбирає не менш. Море, старий патефон, ми платівки, та наші пісні ще не програні. Тиша застигла і кров'ю налилося море крикливих знамен.